Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. І сьогодні ми поговоримо про те, чи потрібно особам з інвалідністю оновлювати або ж уточнювати свої дані, які містяться в Державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, або ж реєстрі оберіг, і яким чином таким особам з інвалідністю оформити відстрочку від мобілізації в Україні. Друзі, багато питань люди задають, у яких є інвалідність, незалежно від групи, перша, друга або третя, чи потрібно їм з 18 травня протягом 60 днів оновити свою персональну інформацію, яка міститься в реєстрі оберіг. І, друзі, тут відповідь однозначна. Законом 10449 передбачено, що всі громадяни віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку, мають оновити свої дані. А я нагадаю, що особи з інвалідністю, якщо їх не було виключено з військової служби, вони залишаються військовозобов'язаними, вони залишаються перебувати на військовому обліку і, відповідно, вони теж мають оновити свої дані. Друзі, з 18 травня оновити свої дані можна декількома шляхами. Перше, це, звичайно, явка до територіального центру комплектування. Другий шлях – це явитись до центру надання адміністративних послуг. І третій шлях – це завантажити застосунок на мобільний телефон Apple або Android, застосунок Резерв Плюс, і там так само оновити свою персональну інформацію. Причому цієї інформації насправді потрібно уточнити не також і багато. Тому, друзі, ще раз наголошую на тому, що всі особи з інвалідністю, які є військовозобов'язаними, які перебувають на військовому обліку, які не були виключені з військового обліку, мають оновити свої дані. Якщо ж вони до 17 липня не оновлять цю інформацію, то в подальшому їх чекає притягнення до адміністративної відповідальності у вигляді накладення штрафу, розмір якого складає, я вам нагадаю, від 17 до 25,5 тисяч гривень, які потрібно оплатити протягом 10 днів з моменту отримання цієї постанови. І якщо людина не оплатить цей штраф, то тоді постанова передається на примусове виконання до Державної виконавчої служби, і тоді штраф буде стягуватись в подвійному розмірі, плюс 10% виконавчого збору, плюс виконавчі витрати, тобто дуже великі штрафи. І, звичайно, для того, щоб їх уникнути, перевірте обов'язково свій статус, чи ви виключені з обліку, чи ви перебуваєте на обліку, і йдіть до територіального центру комплектування, до ЦНАПу або завантажуйте застосунок і оновлюйте свої дані. В подальшому, друзі, після того, як особа з інвалідністю оновлює свої дані, їй необхідно оформити відстрочку від мобілізації. Нагадаю, що по закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, відповідно до статті 23 закону України, цього ж самого, Особа, яка має інвалідність, наголошую ще раз на тому, що незалежно від того, яка в неї група, перша, друга або третя, вона має право на відстрочку від мобілізації і не може бути мобілізована без її добровільної згоди і без укладення контракту на проходження військової служби у Збройних силах України. Але, друзі, незважаючи на те, що така особа не може бути мобілізована, я раджу всім особам з інвалідністю звертатись до територіальних центрів комплектування з заявами про відстрочку. Нарешті, з 18 травня вже більш-менш формалізовано порядок отримання відстрочки. Нарешті випустили перший нормативно-правовий акт, який регулює порядок отримання відстрочки і встановлює чіткі строки надання відстрочки. Звичайно, в ньому є і суперечливі положення, але вони точно не стосуються осіб з інвалідністю. Отож, друзі, який порядок? По-перше, потрібно подивитись додаток номер 5 до постанови Кабінету міністрів 560, в якому зазначається, які саме документи потрібно надати для територіального центру комплектування для того, щоб отримати відстрочку. І насправді це документи, які стосуються встановлення інвалідності, це може бути один з наступних документів. По-перше, це може бути довідка до акту огляду медико-соціально-експертної комісії за формою, визначеною Міністерством охорони здоров'я, або, якщо коротко, це довідка до акту огляду МСЕК, яка якраз і встановлює групу інвалідність. Це може бути посвідчення інваліда, це може бути пенсійне посвідчення із зазначенням групи інвалідності тієї особи, яка звертається за відстрочкою. Далі, друзі, наступним документом може бути посвідчення, яке підтверджує призначення соціальної допомоги відповідно до закону про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, або закону про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію та особам з інвалідністю, або довідка про отримання пільг особам з інвалідністю, які не мають права на пенсію або соціальну допомогу. Друзі, і з цього документу ви робите нотаріально посвідчену копію і прикладаєте до заяви, зразок якої встановлений, знову ж таки, додатком номер 4 постанови Кабінету міністрів номер 560. Якщо раніше заяви всі писались в довільній формі, від 18 травня потрібно вже подавати заяву встановленої форми, і насправді там дуже маленький обсяг інформації, яку потрібно заповнювати, тому я думаю, що ви розберетесь. Приклад цієї заяви ви бачите в себе на екрані.
До цієї заяви докладаєте документ, який посвідчує інвалідність, нотаріально посвідчену копію ще раз, і подаєте на ім'я голови комісії територіального центру комплектування з питань оформлення відстрочки. Вказана заява обов'язково має бути зареєстрована, тому я раджу вам з собою носити ще і копію цієї заяви для того, щоб відповідальний працівник територіального центру комплектування одразу поставив вам відмітку про те, що вказана заява є зареєстрована. Після цього, друзі, територіальний центр комплектування, а саме комісія з питань оформлення відстрочки, має перевірити всю необхідну інформацію, якщо потрібно, відправити запити на державні органи для того, щоб вони підтвердили інформацію щодо інвалідності. І протягом 7 днів з моменту подання заяви, але, друзі, не пізніше одного дня з моменту отримання відповідей від державних органів, тому я думаю, що 7 днів не будуть дотримуватись, особливо в травні і червні, коли буде особливо великий потік інформації і заяв на відстрочку. Але тим не менш, я думаю, що все ж таки ці заяви будуть розглядати вже не по місяцю, не по два, як було до 18 травня 2024 року. І, друзі, за результатами розгляду цієї заяви, якщо документ, який надала особа з інвалідністю, є чинним, якщо справжність його і дійсність підтверджується державними органами або даними реєстрів державних, то комісія з питань оформлення відстрочки має надати рішення щодо задоволення заяви про отримання відстрочки людиною і надати відповідну довідку, так само затвердженої форми про надання відстрочки. Одразу потрібно сказати, що ця довідка має надаватись на весь період дії обставин, тобто на весь період дії інвалідності, тому що декому видається інвалідність безстроково, декому видається на певний строк. Друзі, але в цій ситуації є один нюанс, що знову ж таки постановою 560 написано, що але не більше ця довідка про відстрочку видається, ніж на час дії загальної мобілізації. А всі ми знаємо, що загальна мобілізація в нас діє по 3 місяці, тобто кожні 3 місяці президент продовжує цю мобілізацію. Відповідно, територіальні центри комплектування теж будуть видавати відстрочки на 3 місяці, і потрібно буде постійно приходити і подавати заяви про продовження цих відстрочок. І я дуже сподіваюся, що реалізують все ж таки через електронний кабінет можливість подавати ці заяви, тому що не всі люди з інвалідністю мають можливість постійно ходити до територіального центру комплектування і спочатку подавати ці заяви, потім отримувати довідки про оформлення відстрочок. Було б, звичайно, набагато краще, якби це зробили за допомогою електронного кабінету військовозобов'язаного, і це в першу чергу розвантажило б і людей, і працівників територіальних центрів комплектування, тому що з 18 травня вони максимально навантажені і вони просто не встигають обробляти ту кількість інформації і кількість заяв, які до них надходять. Далі, друзі, коли комісія приймає рішення, вона повідомляє про це особу з інвалідністю телефоном або через електронну пошту, або поштовим шляхом, і тоді особа звертається до ТЦК, забирає цю довідку. Інформація вноситься і до реєстру оберіг, що особа з інвалідністю має відстрочку від мобілізації, і тоді вже потрібно чекати, допоки строк у довідці буде закінчуватись, і знову ж таки звертатись з заявою про продовження відстрочки від мобілізації. Друзі, і ще один нюанс стосовно відстрочки для осіб з інвалідністю і для взагалі всіх осіб, які звертаються з заявою про відстрочку. Допоки заява про відстрочку не буде розглянута, то територіальний центр комплектування не має права направляти таку особу на проходження медичного огляду при військово-лікарських комісіях і тим більше не має права мобілізувати цю людину, знову ж таки, допоки не буде розглянута заява про отримання відстрочки. І якщо відстрочка буде надана такій особі, то така особа так само не проходить медичний огляд при військово-лікарській комісії. І знову ж таки, якщо відстрочка продовжується, то відповідно і необхідність проходження військово-лікарської комісії відкладається. Тому ті побоювання осіб з інвалідністю про те, що вони зараз прийдуть на військово-лікарську комісію, їх там будуть визнавати придатними, ставити під сумнів висновок медико-соціальної експертної комісії щодо інвалідності, то вони насправді, друзі, нічим не обґрунтовані. З 18 травня вже точно так територіальний центр комплектування не мають права робити. Тому можете спокійно брати всі свої документи, йти до територіального центру комплектування, оформлювати відстрочку і далі не переживати, по-перше, що вас притягнуть до адміністративної відповідальності, а штрафи вже не маленькі і вони ще будуть подвоюватись. Ну і відповідно не переживати, що вас десь на вулиці зупинять і вручать повістку або затримають і будуть доставляти до територіального центру комплектування. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте йому лайк, підпишіться на мій YouTube канал, підпишіться на мій телеграм-канал також. І до нових зустрічей, до побачення.